Доброго ранку! Вставай, дітвора! Осінь прийшла до нас чарівна. Вставай, не лінуйся, зарядку зроби. І осінь красуня всміхнеться тобі. Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами перетворимось на справжніх журналістів. Ви знаєте, хто такі журналісти і що вони роблять? Журналісти – це творчі люди, які розповідають про цікаві події і важливі новини, беруть інтерв'ю у людей, знають, як правильно ставити запитання, отримують відповіді, а потім описують свої враження. Подивіться.
Ну що робив сьогодні в школі?
Гуляв, сидів в телефоні, а тепер несу уроки вчити мамі і бабусі.
Ми будемо брати інтерв'ю про найважливіше, про нашу родину. Уявіть, що я журналіст і беру інтерв'ю у Василинки. Моє завдання дізнатися, хто що любить у її родині. Добрий день! Розкажи мені, будь ласка, як звати твою маму? Добрий день! Мою маму звуть Наталка, і вона дуже весела. Як цікаво! А що твоя мама любить робити найбільше? Може, вона має улюблене заняття хобі? О, вона дуже любить малювати, а ще читати мені і братику казки перед сном. Чудово! А хто ще є у вашій сім'ї? Скільки вас всього? Нас четверо. Мама, мій тато Андрій, я і мій братик Добрик. Яке щастя! А що ваш тато любить їсти на сніданок? Тата дуже любить омлет, а ще він завжди п'є чай. Дуже дякую за розповідь. Бажаю вашій родині злагоди і затишку. Пограємо у гру «Хто я такий?». Вгадайте за описом, про якого члена сім'ї йдеться. Можливо, це мама, тато, дідусь, бабуся або сестричка і братик. Я люблю ловити рибу і дивитися телевізор. Хто я такий? Дідусь. Я люблю в'язати і доглядати за квітами. Хто я така? Бабуся. Я люблю ремонтувати та грати на музичному інструменті. Хто я такий?
Татусь. Я люблю готувати смачні страви та фотографувати. Хто я така? Матуся. Я люблю футбол і кататися на велосипеді. Хто я такий? Брат. Я люблю різних ляльок та слухати казки. Хто я така? Сестричка. Молодці! А тепер, як справжні журналісти, впізнайте члена родини за їх улюбленими речами. Це косметичка. У кого вона є? У мами. Фартушок є у бабусі. Інструменти є у тата. Окуляри є у дідуся і у бабусі. Скакалка є у сестрички. М'яч є у братика. А наші друзі Добрик і Веселинка збираються в гості. Розгляньте малюнок, назвіть предмети, які бачите. Подумайте та скажіть, що із собою візьмуть Добрик та Веселинка у гості, та для кого будуть ці предмети. Ми були сьогодні справжніми журналістами і найголовніше зрозуміли, що в сім'ї є багато людей і кожен щось любить. Навчилися ставити запитання і вгадувати, кому що належить. Шановні батьки, запропонуйте дитині взяти у вас або у бабусі і дідуся коротке інтерв'ю. Запитання мають бути схожими на ті, що ми тренували. Бажаю успіхів! До побачення!